Зараз у нас в гостях Олексій БІЛОУС. Доброго дня.
Добрий день.
Секретар комісії з питань медицини, освіти, науки та соціального захисту Львівської міської ради, депутат Львівської міської ради від фракції «Пора», депутатська група «Громадянська позиція». Нагадаю, що у нас в гостях вже були Андрій Стецьків, голова бюджетної комісії Львівської міської ради, котрий наголосив, що бюджет на сьогодні є дефіцитним, а отже це може призвести до ручного управління. Бюджет розвитку загалом, цитую, достатньо надутий. Інший наш учасник інтернет-марафону Валерій Веремчук, голова Львівської міської організації НРУ, депутат Львівської міської ради, наголосив на тому, що бюджет приймався із порушеннями регламенту і він є нереальним до виконання. Отже, пане Олексію, ми продовжуємо тему міського бюджету. Опісля до нас будуть приходити гості, котрі будуть говорити про обласний бюджет. Що ж ми отримали на сьогоднішній день? І хотілося б отримати інформацію саме з точки зору комісії питань медицини, освіти, науки та соціального захисту. Будь ласка.
Дякую. Я так розумію, що бюджет був прийнятий, це бюджет не 10-го року, це є фактично півріччя, тому що 5 місяців вже пройшло, і ми жили 5 місяців фактично без бюджету, але ситуація складалася таким чином, що ми швидше просто не могли прийняти, тому що на загальноукраїнському рівні прийняли його 3 неділі тому, а ми швидше не могли прийняти бюджет, звісно. Якщо говорити по освіті, то попередні роки, попередні каденції, можна навіть так сказати, освіта фінансувалася по залишковому принципу. Зараз для нас освіта – це є пріоритет в місті, і ми все робимо для того, щоб, і я так думаю, що це видно, тому що школи ремонтуються, дитячі садочки ремонтуються, наповнюються класи і новими меблями, і комп'ютерами, і якщо говорити в порівнянні з минулим роком, я можу сказати, що було придбано і географічні класи, і хімічні, і фізичні, біологічні. Тобто для нас це є пріоритетно. Основна наша мета, завдання як депутатського корпусу, як депутатської комісії, підвищити якість освіти. І ми всі розуміємо, що підвищити якість ми можемо тільки покращивши матеріально-технічну базу, підвищивши зарплату нашим вчителям. Ми методично, поступово, крок за кроком, якраз і це і робимо. І хотів би відзначити, що хто би що не говорив за бюджет, ну, на сьогодні в нас вже поступило 41 мільйон гривень. Тобто бюджет розвитку, це є продаж землі і нерухомості, ми на сьогодні маємо вже 41 мільйон гривень, і ми маємо на депозиті Укрексімбанку, маємо 150 мільйонів. Ще з минулого року були випущені облігації, вони зараз є на депозиті. Тобто сьогодні бюджет розвитку складає 191 мільйон, вже фактично він є. Я розумію, що якщо не ставити собі якісь певні планки, то важко до них йти. Я розумію, що, можливо, для скептиків бюджет надутий, але дефіцитний. Але справа в іншому. Це є, перш за все, розвиток. Це є розвиток міста. Якщо стабілізується фінансова сфера і, відповідно, стабілізується ринок землі і нерухомості, в принципі, наповнити бюджет розвитку, ну, я маю надію і сподівання, що він буде максимально наповнений. Тобто на сьогодні ми маємо 191 мільйон.
Гаразд, 191 мільйон. Наскільки це є багато чи мало? Адже зрозуміло, що для одних категорій бюджетних граф це є дуже мало, для інших це є аж забагато. Тобто, якщо говорити саме про охорону здоров'я і освіту.
Якщо говорити по охороні здоров'я, наприклад, це є бюджет розвитку, якщо я пам'ять мені не зраджує, це є десь 13 мільйонів гривень. Якщо говорити про соціальний захист, це є 24 мільйони гривень, і говорити за освіту, це є 51 мільйон гривень. Тобто кошти на освіту, медицину, соціальний захист, ну, в тому бюджеті, який ми маємо вже, ті кошти, вони є, реально є.
У пояснювальній записці фінансового управління по проекту бюджету, зокрема, є деякі цифри, які я зараз зачитаю, я просто попрошу вас прокоментувати, наскільки вони можуть якісно, неякісно використовуватися. Зокрема, у проєкті бюджету на охорону здоров'я пропонуються видатки загального фонду бюджету в сумі 353,4 мільйона гривень. Крім цього, за укладеними угодами з районами та містами області заплановано субвенцію за пролікованих хворих в сумі 1,3 мільйона гривень. Про субвенції за пролікованих хворих, можливо, ви розкажете дещо інакше, що це таке, адже дуже тяжко, інколи людям це невідомі речі. Видатки на заробітну плату з нарахуваннями запропоновані в сумі 276 мільйонів гривень, з врахуванням нових тарифних розрядів та нового розміру мінімальної заробітної плати на діючу штатну чисельність на 01.01.2010 року. І подана ця штатна чисельність 11 979 штатних одиниць. В тому числі індексація заробітної плати планується в розмірі 2% від фонду оплати праці 5,4 мільйона гривень. Питома вага видатків на заробітну плату з нарахуваннями складає 78,1% до загальної суми видатків на рік. І, зокрема, видатки на медикаменти плануються у сумі 19,4 мільйона гривень, що в середньому становить 7,59 гривень на один ліжкодень. Я зумисно наголошую на цій цифрі, адже зрозуміло, що прохарчуватися за такі кошти це майже нереально.
Угу.
Будь ласка, прокоментуйте це.
Давайте від, скажімо,
Почнемо, напевно, саме з загального фонду бюджету, так.
загального фонду. Давайте загального фонду. То, що ви озвучили 353 мільйона гривень, це є загальний фонд. Це передбачає основні захищені статті, це є оплата праці працівникам сфери охорони здоров'я, це є оплата енергоносіїв і це якраз харчування. Це є основні такі захищені статті. Якщо говорити про харчування, ну, чесно кажучи, якщо не всі, скажімо, десь хворіли, то мали, десь були, провідували своїх там друзів, родичів і так далі, завжди приносили, не йшли з порожніми руками, і, як правило, цифра 7,59 гривні, так, 7,50, ну, це така умовна цифра, тому що завжди, то не секрет ні для кого, що медицина в Україні загалом профінансована на максимум на 60% від потреб. І, як правило, до хворих приходять родичі і приносять там, ну, по замовленню, що вони там люблять і так далі. Медицина недофінансована в цілій Україні, не тільки йде мова там за Львів, а йде мова взагалі за всю Україну. Але з медициною треба щось робити і треба змінювати. Я так розумію, що мала би вводитись страхова медицина з накопичувальним рахунком і так далі. Якщо то навіть не, це не мало би бути страхування на рік, то мало би бути накопичувальна медицина там, ну, протягом всього життя. Тут треба реформувати просто цю сферу. Якщо говорити за освіту, ну за освіту там чуть більша цифра, там 513 мільйонів, якщо я не помиляюся. З них 51 мільйон, це є мільйон розвитку, це якраз ті об'єкти, це ті об'єкти, які мають ремонтуватися в цьому році.
Ну, зокрема, прочитаю, в проєкті бюджету передбачені видатки на освіту в сумі 515,2 мільйони гривень, що, до речі, більше на 9,5 мільйона гривень від розрахункового показника Міністерства фінансів України.
15 мільйонів. Ну так, але це також не є та цифра, яка задовільняє на сьогодні потреби освіти. Тому що, наприклад, згідно статті 57 до Дня вчителя мала би бути доплата, виплата в розмірі посадового окладу. На сьогодні це є всього-навсього 60% від закону, що ми можемо дати на сьогодні. І хотів би також, якщо ми говорили вже за харчування в закладах охорони здоров'я, ну, чесно кажучи, негатив по освіті є в тому, що передбачено в порівнянні з минулим роком, минулого року було 3,50, а цього року закладено 3,60 харчування дітей в школах. Якщо говорити про харчування, ми всі знаємо і розуміємо, що Продукти харчування, ну, на 30% щонайменше в ціні зросли. Ну, наскільки воно буде якісне, це харчування, мені складно сказати. Але є так, як є.
Ну, хочу зауважити, що якщо мова йде про вихованців інтернатних закладів або вихованців дитячого будинку, то там харчування дещо інше, 25 гривень і 27 гривень 92 копійки. Тобто, в принципі, будемо сподіватися, що ті дітки зможуть отримати більш якісніше.
Це